Раз ви бачите це відео, то мені рибу спіймати вдалося.
Красунь.
На великий тетешед. Ну і, власне, відкрию таку, навіть не таємницю, а такий інтрижку, яку тримав весь час до цього. Вітаю вас, шановні друзі, колеги. Я Олексій Лисиця, ми на каналі FishingStock. Чергова порція, чергове відео про зимовий спінінг. Лютий на вулиці, але такий, що я вже дістав свої весняно-осінні речі, бо тепло, плюс, мабуть, плюс вісім чи плюс дев'ять. Я на річці Псел, полювати планую за щукою, поки в неї ще не почався нерест, і вона має, на мою думку, повинна принаймні клювати. Ну і буду радий, якщо влетить жерех, сом, судак, окунь чи якийсь інший хижак. Тож, вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Перша точка нічим не відзначилась, друга, власне, теж явно щуки не стоять в черзі за моїми приманками, того варто було очікувати, але, але риболовля тільки починається. Ну, а сьогоднішній рибальський день, а точніше сьогоднішнє відео, воно ще буде, ну, таким незвичним ще й тому, що я е, вже не перемотував е, клейкою стрічкою вудилища, і сьогодні розкажу, покажу тими вудочками, якими я ловив е, усю осінь і зиму. Ну і, власне, відкрию таку, навіть не таємницю, а такий інтрижку, яку тримав весь час до цього. От тому, тому не перемикайтеся. Не планую сьогодні багато розводити теорій щодо особливостей лову такий переднерестовий, а воно то, в принципі, й не виключено, що вже й нерестовий період. Я, як чесно, пам'ятаю теплі зими, коли рибалив зі спінінгом по відкритій воді і в лютому, і в січні, але, але такої щось не особливо. Ну, щоб, щоб було от в кінці січня і на початку лютого плюс, плюс десять, це щось трошки занадто, як на мене. Отже, <clears throat> щука й так е, нерідко не була, ну, вже йшла на нерест там в кінці лютого, то зараз, в принципі, нічого дурного е, і немає, якщо хижачка візьме та й піде нереститися аж прямо, прямо на початку лютого. Ну, відповідно, коли нерест, то зловити її то ціла історія. Так, воно то ще не факт, що і, і варто ловити, але, ну, як мінімум, о, ну, якась переправа. Отже, я для початку виясню, чи хоч, чи хоч клює ця сама щука, чи активнічає зараз. Ну, а тоді вже буду розводити теорії. Одягнув літні ботинки. І ще зараз згадую, а чи це не ті ботинки, які Які потекли <laughs> восени, от зараз перевірю. Блін, некомфортно тут знаходиться. Алілуя. I'm winner. Так. Форсували цю боліце канаву. Рухаємось далі. Отже, як і обіцяв раніше, мабуть, тримав інтрижку ледь не півроку, рибалячи вудилищами на той момент no name, але зараз все якби відбулося, все сталося. Тверді височенні бали з зразкам, які були мною, зокрема, протестовані, це вудилища торгової марки Alta, серія Unia. Ця серія включає більше двадцяти вудилищ. Вони класно підходять і для, ну, <laughs> відповідної довжини, звісно, там від один і вісім, здається, до два і один метра. Як на мене, човновий варіант і для твічинга, і для джига просто те, що треба. І універсалів доволі, доволі так немало, мабуть, з десяток моделей класно підійдуть і для берегової риболовлі, і знову ж таки, з човна, це там два і два тире там два і п'ять метра. Ну і класні далекобійні е, береговики точно комусь зайдуть і сподобаються. Ну, що я можу сказати? О, вже гуси кудись летять, чи то лебеді. Що я можу сказати з приводу, ну, таких загальних оцінок? Неймовірний запас міцності, надійність, височенна чутливість. Усі вудочки, принаймні тими, що я рибалив, я думаю, що це вся е, серія Юнія така, вони е, високочутливі, ну, все розрізняється те, що треба. Е, класно підійде для джига. Я ще особливо там твічингом не, <laughs> не страждав, бо була осінь і зима, але я впевнений, що з твічингом там буде все просто прекрасно. Е, на мою думку, усе необхідне, що має бути для висококласного спінінга тут е, у Alta Unia є. Ну, от що мені якби так от <laughs> імпонує і цікаво, я принаймні не пам'ятаю в інших вудочках. От е, видно чи не видно, е, нижня частина ручки, вона отака скошена і загалом доволі таки зручно упирати в лікоть. Доброго здоров'я, та й щось вдається?
Поки глухо.
У мене поки теж. А так взагалі ловили? Ну там тиждень назад, два. Попадаються що?
Я не плавав, я це, це потеплішало, а хлопці плавали, ловили. Десь тиждень назад, півтора. Як ото, то, то тепло було, вітер не сильний.
Mm. Такі хороші попадали ще так собі.
Ні, ні, ми хороших ні. Такі невеликі. Окунчики попадали.
Mm. Mm. Хочеться ж великої зловити.
Біля конюшні.
А, та я, да, я знаю.
А, знаєш, да?
Угу.
Чув?
Саша Коряк, да. Та, та. Була одна й ту зловив.
Мабуть, сім з чим-то, по-моєму.
Ну, у мене інформація шість.
А, шість.
Ну, як чим більше часу проходить, тим щука крупніша.
Ні-ні-ні, та просто то він там фотографію комусь скидав.
Угу.
Шість, шість, да, да.
Я не бачив, може і три була, але всі кажуть, що шість.
Та ні, там при чому.
Сьогоднішню риболовлю я розпочав з твістерів. Трьохдюймовий турборіб, зокрема. О, яма. Ну, це, мабуть, зумовлено тим, що останні кілька, ну, виходів, виїздів на псел, на говту якраз цей твістерок краще всього найстабільніше працював, тож я на нього одразу орієнтуюсь, ну а далі вже буду, маючи статистику, щось думати. Так? Проте більше двох годин уже за спиною, тож однісінько клювання не відбулося. Ну і взагалі якось не, не виглядає річка якоюсь живою і з великою купою активної щуки. Але, але ще є час спробувати. По причині того, що е, зараз ось-ось <laughs> очікується так званий переднерестовий жор щуки. Очікується, бо може вже і завершився. Ну, це така коротенька пора, зазвичай тиждень або два, коли хижачка перед нерестом накопичує енергії, ну і відповідно клює. От в лютому це частенько просліджується. Так, у зв'язку з цим я обрав доволі потужний такий комплект. Вудилище у мене Alta Union вісімдесят шоста довжина два і шість метра, п'ять двадцять вісім грамів тестом. Спі-, спінінг. Шнур я використовую одиничку по японській класифікації, це Intech Micron P E X вісім. Ну, повідець у мене Shock Leader нуль сорок п'ять міліметрів в діаметрі. Ну, а вантажки я використовую шість вісім грамів, ну і приманки, відповідно, порядка трьох дюймів. Так?
Загалом то я би сказав, ну я зазвичай так не рибалю, такий більш ніж потужний комплект для цієї невеличкої річки, невеликих глибин. Але, але оскільки, ну, є, є думки е, мати шанс, хороший шанс е, спіймати гарну крупну щуку, і там п'ятірки, як мінімум шестірки, щуки, ну, мають тут плавати, я в те вірю. Так от, побороти їх е, потужною снастю буде <laughs> значно, значно простіше і значно більша ймовірність. Так, я на те розраховую, але поки, <laughs> поки взагалі нічого не відбувається, ні, ні дрібна, ні, ні крупна риба не клює. Отак. Така зима нині, що наш лебеді плавають собі без льоду, без... Може там щуки стоять? Що ви скажете, колеги? Не бійтеся. Сьогоднішній риболовний день уже завершено. чотири, а то й може чотири з половиною години я провів біля річки Псел, не зловив жоднісінької риби. <laughs> Навіть клювання жодного не було. Загалом то я вже хотів було відформатувати карту пам'яті, стерти всі кадри там з лебедями, з переходами, з моїми там думками, балаканиною і бобровими різними там <laughs> гідроспорудами. Але як на хвильку задумався, можливо, навіть хтось із вас розділяє цю думку, що ну, насправді ж то риболовля, вона не лише заключається в яскравих моментах виважування, класних клюваннях, здоровенних рибах в руках чи там, не дай Бог, в пакеті. Так, для мене особисто, ну, це такий от комплекс, багатогранність всього-всього, що складає риболовлю, від прокидання зрання під будильник до випивання ранкової кави, збори, переїзди, все-все-все, що от вкладаємо ми, і все, що має місце на риболовлю, от для мене важливе і цікаве. Тому от я хотів поділитися сьогоднішніми своїми такими невеличкими подіями. Ну і, очевидно, раз ви бачите це відео, то мені рибу спіймати вдалося. В тому розумінні, що оскільки я є прихильником думки, що відео має бути з рибою, то я не прощаюсь. Завтра, надіюсь, у мене все складеться, я класно порибалю, ну і відповідно буду знімати і вам покажу. Тож, тож я рибу, очевидно, завтра впіймаю, <laughs> як послання самому собі з майбутнього, так? Тож, вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Вітаю вас, шановні друзі, колеги рибалки. Я Олексій Лисиця, а ми на каналі FishingStock. І сьогодні до вашої уваги я пропоную не риболовлю з берега, не риболовлю з човна на малих річках. Сьогодні я знаходжусь в плавнях Дніпра, нижче Кременчука. Рибалити буду по щуці.
Давай, давай.
О, це краще.
Ока. Не дуже велика, але теж непогана, да?
Ну да.
Ох ти, як красунь. Диви, як жадно глотнула, прямо в шахту. Вообще приманку не видно.
А ну, стрибати. <laughs>
Ну, ти, конечно, спортсмен, професійний, руками, без підсак.
<laughs> Руками, руками. О, о, о. Так.
Все, ну. Ну така десь півторушечка, да?
Та, Женьок, що ти? Ти не, не заздрі, я думаю, що двушка. Що, півтора.
Двушка, у мене є цей. Ми можемо зважити і подивитися телефон у нас, да?
<laughs> Да, ну, давай, давай, давай. На великий ТТ-шед. Так, тільки щось невеличке.
А, невеличка, така все одно, п'ятерку п'ять дюймів глотанула, диви.
Да. ТТ-шед п'ятидюймовий. Ну, за краєчок можна відпускати.
Да, да.
Та ще не заліку.
Ну це не ті, не ті, мабуть, що ми бачили.
Не та, да?
Це така дрібніша.
Да ну то.
Там повинні бути трошки крупніші речі.
Ну, приманку не зіпсувала. О. Пливи. Так, така тільки що подачу. І я, ну блін, це я, я балбес. Вона клюнула, я, я думаю, та, не повірив, не буду, не буду вмикати камеру. І тільки я це закінчив думати, і пф, така подача. <laughs>
Ти опять те саме, не в ту сторону кинув, і вона там клюнула. Ну, її тут просто багато, ми бачимо якусь одну, кидаємо в неї, а вона десь клює з іншого боку.
Та то ти ще так розкажеш багато. А ну, о, це, це
О, ну так це гарнюня, чуєш ти.
нормально.
Це така і по ехолоту її було б видно.
Так, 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 ще під якор.
Да-да-да, якорь з твоєї сторони, під моєю немає.
Ага.
Сам возьмеш її?
Та візьму.
Да, це гарна така. Ну, в шахту, да?
Ну.
Ну, бере сьогодні просто там, за голову.
Во, така щукенція. Це твоя.
Моя?
Там мені так здається. Да. Я ж підмітив, підмітив, де в тебе клюнула.
Я ж, я ж чую, як ти дьорнувся.
А,
А, та це та, що ти випустив, мабуть, чуєш?
це, ну, може, може.
Ну, така, така сама, як ти тільки що випустив. Ну, вона тут і така і є. Куча білі стоїть, і вона оце така двушечна.
М-м, да.
Ну, зато це саме.
Знову ТТ-шад.
ТТшет і в шахту, да?
Да. Угу.
чотири дюйма ковтає вообще, я в шокі.
<laughs> Такий, такий, так взагалі дрібнезний.
Тут я без надії кидав, ми побачили щуку по ехолоту. Льоша каже, давай покидаємо. Та кажу, вона не дуже велика, ну давай покидаємо. І буквально на третьому забросі долбанула і походу, і походу велика. Льоша, там хороший крокодил.
А.
Диви.
Я о, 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 о.
Там хороший крокодил.
Так що мені роздягатися ж?
<laughs>
<laughs> Да.
Ти не зря сказав, давай покидаємо.
<laughs> Так в мене ще й покльовочка там була ж.
Ох, диви он, які буруни.
Та я бачу.
Там хороша риба, а я не знімав. Ну, вибачайте, друзі.
О, хороша.
Чесно кажучи, надії було небагато, що то щука.
Хороша щука.
А воно оказалось гарна щука.
Угу.